Всіх вітаю! Сьогодні хочу торкнутися дуже важливої теми, теми стосунків у парі, теми сім'ї та роду. Сім'я – це простір, у якому ми зцілюємося та дорослішаємо. У близьких стосунках часто проявляється те, що було передане нам родом. Це можуть бути сценарії, очікування, біль, а також сила. Тому цей місяць хочу присвятити темі сім'ї та роду. Особливо в нинішніх умовах ця тема стає все більше і більше актуальною. Тема партнерства, близькості, взаємодії чоловічого та жіночого та вплив роду на побудову стосунків – це те, що я буду підсвічувати вам щовівторка протягом поточного місяця. Отже, сьогодні хочу запропонувати зробити разом техніку, яка допоможе проаналізувати ваші стосунки в парі на даному етапі життя. Чим буде корисна дана техніка? Вона допомагає краще зрозуміти себе та свого партнера, проаналізувати потреби, цінності, межі у відносинах, подивитися на свою ситуацію під іншим кутом зору, а також знайти нове розуміння та покращити стосунки. Обов'язково вкотре нагадую, що метафоричні асоціативні карти – це не інструмент для ворожіння чи передбачень. Саме тому тут не буде правильних чи неправильних відповідей, є лише ваші внутрішні відчуття. Тому уважно слухайте себе. Буду сьогодні працювати з колодою Наталії Квітки «Він та вона». Я попрошу вас зараз зупинитися на хвилинку. Якщо маєте таку можливість, візьміть блокнотик, ручку або олівчик. Коли ми прописуємо свої думки і відчуття, це поглиблює ефект від техніки. Отже, розслабтеся, можна прикрити очі і подумайте, яка циферка від 1 до 4 відгукується вам на запитання, які на даний момент у мене стосунки в парі. Я буду обирати 4 карти, а ви відчуйте свою цифру. Перша карта, друга, третя і четверта. Перша, друга, третя, четверта. Ну що, будемо дивитися, що у нас вийшло. Перша, друга, третя і четверта.
Подивіться уважно на ці карти, які думки, які емоції відразу приходять. Відслідкуйте це протягом першої хвилини, адже це важливо, тому що саме протягом першої хвилини ви працюєте з підсвідомістю. Все, що далі, це включається логічний розум. Я ще дам вам декілька запитань, відповідь на які допоможе вам вірно і чітко і глибоко сформулювати відповідь на головне питання, які в мене стосунки в парі на зараз. Отже, хто зображений на карті? Які вони? Про що ці люди мріють? Що переживають? Як їм разом? Можливо, чогось не вистачає жінці, або чогось не вистачає чоловіку. Опишіть карту. Опишіть карту так, ніби ви описуєте якийсь малюнок, абстрагуючись від того, що це про вас. На що ви звернули увагу спочатку, коли побачили карту? А що побачили пізніше? Всі ці питання допоможуть вам зрозуміти, проаналізувати власні стосунки в парі. Я дякую, що ви були зі мною. Дякую, що зробили цю техніку. Пишіть в коментарях ваші, можливо, інсайти, усвідомлення. І до зустрічі!